Пласт – національна скаутська організація України, що заснувалася як організація скаутського типу. Тому й взяла багато від скаутів з Австралії, Німеччини, Франції, США, Канади та інших країн. Ініціаторами пласту в Україні були Петро Франко, Іван Чмола та доктор Олександр Тисовський. В 1911 році вони ще студентами створили перші пластові гуртки, а офіційним початком пласту вважається день першої пластової присяги у Львові при академічній гімназії. Це 1912 рік, 12 квітня. Історія ліцею імені Андрія Чайковського тісно пов'язана з історією пластунського руху на Самбірщині. Тоді пластувало понад 120 учнів з двох гімназій та учительської семінарії.
Серед випускників нашого закладу почесне місце займає батько українського тіловиховання Іван Боберський, політичний та громадський діяч, теоретик та ідеолог, засновник українського сокільництва, організатор спортивно-гімнастичного руху на Галичині 1900-1930 років. Будучи вчительської мови й руханки, швидко став людиною, якою захоплювалась молодь. Де сила, там воля. Під таким гаслом Іван Боберський взявся за організацію розвитку фізичної і духовної сили української молоді. Іван Боберський був один із засновників Пласту разом із Петром Франком, Іваном Чмолою та Олександром Тисовським. Йому належить клич Пласту «Бач, бистро, а чесно». Думки професора Івана Боберського стали крилатими словами, які не втратили свого значення, дійшли до наших днів.
Вдумаймося, кожне покоління відповідає за прикмети тіла і духу наступного покоління. Байдужі гинуть. Наша сила в нас самих.
Отець Івашко Володимир прибув до Самбора у 1932 році.
Почав працювати помічником декана Юліана Плашкевича при церкві Різдва Пресвятої Богородиці та катехитом в Українській гімназії. Він керував молодіжною організацією «Пласт» та опікувався дітьми-сиротами та бездоглядними.
Під безпосереднім керівництвом отця Івашка в 1941-1944 роках у Самборі активно діяла молодіжна організація ВСУМ, яка виховувала молодь морально здоровою, вольовою, патріотами свого народу. Отець Івашко був головою проводу ВСУМ та зв'язковим Булави. Отець Івашко любив молодь, і молодь любила його. І не тільки молодь, але й діти, і дорослі віддавали йому належну шану. Він був патріотом українського народу з великої букви, як і одночасно духовним наставником.
У 1944 році отець Івашко емігрує в Німеччину. У нього було спеціальне доручення опікуватися українською молоддю, яка була примусово вивезена німцями в табори праці. У 1948 році залишає Європу і переїжджає в Канаду.
В період німецької окупації в ряді міст Галичини діяли пластові курені, вихованці спільноти української молоді. Назва була результатом заборони німецькою владою реальності Пласту. Особливо активною була діяльність в ті роки всумівських організацій в Самборі. Найбільш плодотворною і насиченою була робота куреня імені князя Льва. Цей курінь став базою пластового руху у Самборі. Велика заслуга в його діяльності належала першому курінному Стефану Сулику.
Як уже згадувалось, отець Стефан Сулик, навчаючись у Самбірській учительській семінарії, де у 1942 році закінчив спеціальні пластово-інструкторські курси і став першим курінним відновленого Пласту. Як згадує Антін Кухта у своїй праці «Пластові проблеми національного виховання молоді», в умовах німецької окупації діяльність пластунів була утруднена. Фашисти забороняли в ньому не лише пластові традиції, а й заборонена була козацька назва «курінь». Та, незважаючи на все це, пластовий курінь ВСУМ продовжував діяти. Поступово з рядів сумівців виділялися групи активістів, ентузіастів, які дедалі більше включалися в громадську діяльність, ставали організаторами пластового життя. Серед них наш перший курінний Стефан Сулик. Він багато зробив для організації, і розгортання роботи в курені в цих умовах були нелегкими. Поєднувати успішне навчання із значенням сумівського обов'язку було нелегко. Характерними його рисами було високе почуття відповідальності, наполегливості, організаторські здібності, доброзичливості, оптимізм.
В таборі для біженців в Німеччині у 1946 році в американській зоні Німеччини Стефан знову включився до активного пластового життя та вступив до третього куреня УСП «Лісові чорти». Бував на пластових таборах інструктором для юнаків. Він цікаво описував у своєму спомині «Моя мандрівка Альпами» в ряді фамілії лісових чортів, як його приймали до куреня.
Відродження пласту у Самборі, як і скрізь, було нелегким. Офіційною датою відродження є 1991 рік, 12 лютого. В цей день відбулася установча збірка Самбірської станиці. Визначною подією в житті Самбірської станиці стало заприсяження 14 пластунів-учасників. Це відбулося 8 травня 1993 року. Присягу на вірність Богові та Україні склали такі люди: Микола Шийко, Надія Криворушничак, Оксана Круль, Світлана Баранецька, Галина Фуканчик, Олена Пілінська, Наталка Пирка, Надія Матвіїв, Богдан Шихович, Ігор Бобровський, Микола Сенько, Тарас Топорович, Назар Проць, Андрій Ганкевич.
Андрій Ганкевич навчався в Самбірській школі номер 2, закінчив Національний лісотехнічний університет, був членом Національної скаутської організації «Пласт». Його позивний Генк дав мені псевдо на пласті і на війні. 1991 року в пласті був у першому гуртку юнацтва «Самбірський пласт Чорнобриві». Закінчив школу із золотою медаллю. Один із співзасновників 61-го куреня юнаків імені Олександра Тисовського, де був порядником гуртка «Соколи». Їздив під братчиком на новацькі табори. І з початком повномасштабного вторгнення Андрій став на захист України від російських окупантів. Його словами були «Хто, як не я?». Служив у лавах 125-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Був бойовим медиком. Він став дев'ятим пластуном, що з 24 лютого 2022 року поліг у бою та 14-тим із 2014 року.
Андрій Ткаченко – приклад, як треба жити і боротися. Андрій навчався у Самбірській початковій школі номер 2, відтак у Самбірській гімназії, яку завершив у 2008 році. До Пласту приєднався 22 жовтня 2002 року. Пластуном-прихильником став 7 лютого 2003 року. Першу пробу завершив 11 лютого 2005 року, був іменований і заприсяжений. Ступінь пластуна-розвідувача здобув 19 липня 2006 року, іменований на ОВВТ «Вовча школа», де отримав посвідку число 1 і став першуном табору. Належав до гуртка «Орлани» 61-го куреня УПЮ імені доктора Олександра Тисовського, в якому виконував багато діловедень. Як згадував виховник і зв'язковий пластун сеньор Юрій Леськів, два головні акценти – лідерство і навики практичного пластування – друга Андрія були дуже добре виражені. У гуртку він, безумовно, був лідером, у курені – одним з них, тому постійно був у складі проводу. Він приваблював небагатослівністю. Він був добрим прикладом для хлопців в усьому, на практиці, зокрема в пластовій поставі, під час практичних занять, а гарна пластова товариськість в гуртку як найменшій групі пластунів – це значною мірою була його заслуга. Окрім добрих знань і навиків в таборуванні і мандрівках на практиці, він і в умовах природи був серед перших. Наведу лише один приклад. Відомий в Пласті табір «Вовча школа», Андрій Ткаченко став першуном, тобто найкращим серед учасників за результатами спостережень всього проводу табору. Тому йому урочисто перед всіма вручили посвідку число 1. Це була найперша «Вовча школа» 2006 року. Після «Вовчої школи» у 2006 році він зголосився на табір «Чота крилатих». Він хотів випробувати себе в цьому напрямку. Мало кому відомо, що в анкеті табором номер 2 у 2006-му він вказав Крайовий легіон. Це табір в Пласті виключно військового пластування. Це свідчить про те, що вже у 15-річному віці він мріяв поєднати своє життя з українським військом. Чота крилатих, як летунський пластовий табір, лише додала йому напрямок, вказала на спеціалізацію. Багато хто із самбірських пластунів того часу може пригадати, з яким захопленням він повернувся з чоти. Про це нещодавно в розмові згадала й мати Андрія, пані Леся.
У 2008 році став курсантом Національного Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, навчання в якому успішно завершив у 2012 році. Під час навчання неодноразово відзначений подяками начальника університету. Перші самостійні польоти на літаку Л-39 здійснив у жовтні 2009 року. Був досвідченим у стрибках із парашутом. Військову службу проходив в Івано-Франківську, в Харкові, відтак знову повернувся в Івано-Франківськ. З початком війни у 2014 році виконував бойові завдання під час АТО і ООС. Після повномасштабного збройного вторгнення російського війська в Україну місцем виконання бойових завдань для пілота-винищувача став не лише схід України, але й південь. Майор ЮПД, підполковник Андрій Ткаченко загинув у небі Донеччини 8 березня 2024 року, виконуючи чергове бойове завдання. В небі України підполковник Андрій Ткаченко зробив все, що в його силах, щоб захистити країну своїми крильми, хоч і сили були нерівні. Він загинув як воїн, здійснивши вчинок Героя України і протягом короткого життя, і останньому бою. Ціною життя він виконав військову присягу і присягу пластуна бути вірним Богові і Україні.
Пожежах всесвітніх, у лунах кривавих, під громом гармат у важкій боротьбі, на лицарську честь і на предківську славу вітчизні обіти складаю такі: плекатиму силу і тіла, і духа, щоб нарід мій вольним, могутнім зростав, щоб дума журливих невольнича туга замовкла гордо, щоб спів наш лунав. Красу я і щастя по всій Україні ширитиму, власний забуду свій труд, щоб чола розмарив і випрямив спини, щоб зір зняв до неба відроджений всю невдачі, всі злидні й недолі. Прийму я завдання великої гри, з життям поборюся, з трудами у полі, мину обережно зрадливі яри. Але там кльон слова під хмари полину і бистро розгляну всю землю свою. Промірю тернисті шляхи України, до щастя вітчизну свою поведу.